Зараз я сподіваюся побачити Олега Саакяна, політолога, співзасновника Національної, національної платформи стійкості і згуртованості. Якщо побачу, поставлю питання. Бачу, ставлю питання. Доброго здоров'я, пан Олег. Радий вас бачити. У мене, як завжди, до вас такі філософські питання, а не якісь такі приземлені, так що вибачайте.
Навзаєм.
У мене таке питання про таку абстракцію, яка називається настрой. Я останнім часом, у мене якась біфуркація в голові. Те, що я бачу на землі, те, що я читаю кожен день, ніяких таких, аж таких змін я не побачив. А в настрої людей люди кажуть, ой, ми тут у нас проблеми, і там проблеми, і там проблеми, і ми тут так, і тут сяк. І навіть починаються розмови, що люди внутрішньо збурені, і що буде Майдан, і що в військах незадоволені. Я сижу, думаю, ну я, може я якісь, у мене може якісь рожеві окуляри, і я в них ходжу, і не бачу, що люди збурені, і у військах збурення, і всі незадоволені, і завтра, післязавтра Залужного скинуть, Зеленського скинуть, в Раду розпустять, буде Майдан, Путін переможе, все буде хорошо, як, як кажуть ці прекрасні панікери. Що скажете?
Я вам скажу, що реальна ситуація, її сприйняття і медійна, медійний дискурс – це три різних абсолютно ситуації. І вони дуже часто можуть не просто не співпадати, а інколи навіть протиречити собі. Сприйняття залежить від багатьох факторів. Перш за все, скажімо такого м'якого характеру, тобто сезонність впливає, певні очікування, які справдилися чи не справдилися. Але ключове – це люди живуть наративом. Ну, так побудована людська психіка, що ми все описуємо як оповідання. У нас всюди є персонаж, або про себе, або про когось ми оповідаємо. Всюди є уявлення про те, що є хорошим, є поганим в цьому оповіданні. Неважливо, ми будемо розповідати про те, що ми їли сьогодні зранку, чи ми будемо розповідати про події трьохсотрічної давнини, чи про те, що ми будемо робити сьогодні ввечері разом як держава. А все це так чи інакше має в собі наративну частину. Ми упустили наративне лідерство. І, відповідно, зараз ситуація тече так, як тече, і люди її інтерпретують через призму краху тих ілюзій, того сприйняття, яке було. З'явився великий вакуум і, відповідно, невизначеність. І люди, потрапляючи в цю невизначеність, починають, само собою, перейматися, непокоїтися. І це може не відповідати реальній ситуації. Щось може трапитися дуже хороше, і ми цього можемо не помітити. Щось погане, і так само і мимо опустимо. Але на якісь дрібниці можемо сконцентруватися. І навпаки може діяти. Відповідно, наразі ми розуміємо, що український наступ пройшов не по тих лекалах, як пропонувалося. Швидкої перемоги не відбулося. Пам'ятаємо цю назву. двадцять третій рік, рік перемоги. Як коли я перше побачив цю плашку в ефірі, назвемо це так, одного То в мене трішки волосся дибки стало, тому що це було програмування з самого початку для себе самозбуваного пророцтва, якому, яке приречено на те, щоб не збутися. Тобто, якби це був рік перемоги двадцять третій, то чудово, ми б всі пораділи би. Але навіщо ще на початку року програмувати і заганяти себе в вузький коридор дій, щоб потім виправдовуватись? Ми самі розповідали про те, що армія професійна російська вже закінчилася, тепер тільки армія аматорів, що російська армія друга в Україні, а не друга в світі. І все це, власне, створило зараз важке достатньо похмілля після певного бравадного сп'яніння. Чи це реально ситуація настільки погана? Ні. Україна контролює ініціативу в, на лінії фронту. Допомога Україні іде, не збільшується, але іде. Гроші для України можуть пробуксовувати, але вони є. І заміщується цей вакуум тимчасовий через пробуксовку Японію, Норвегію, іншими. Німеччина збільшує кількість фінансування Україні. Європейський Союз говорить про чотирирічне планування бюджету для України. Ми отримали зараз початок діалогу про членство України в Є С, до якого рухалися роками-роками. Але все це сприймається просто фоном, як тло, а не може капіталізуватися наповну, саме через неправильний менеджмент очікувань. Є такий навіть підрозділ в політичній науці, як менеджмент очікувань, тобто управління очікуваннями. От тому і така ситуація, вона не об'єктивна така, вона в сприйнятті така, а це вже формує нашу політичну реальність і змушує політиків реагувати на неї. Відповідно, звідсіля і з'являються певні вже ідеологічні інформаційні продукти, які формують публічний дискурс, в якому ми дійсно бачимо.
Олеже, Олеже, вибачте, а що робити? Ну, тобто, іншими словами, це недоробок влади. Тому що я, от я своїм таким не, не найбільшим розумом в світі, точно гірше, ніж Ейнштейна, він у мене. Але я сижу і думаю, єдине це розмова, іншого варіанту нема. Треба виходити на люди, багатьом людям, може військовим, може не військовим, може цивільним. І кожен день пояснювати, як ви мені зараз пояснюєте, оцей менеджмент очікувань, що була помилка, що ми от так сказали, у нас свобода слова, кожен може вийти щось завгодно сказати. А тоді, якщо ми скасуємо свободу слова, за що ми воюємо? За те, щоб бути схожими на Росію. Якось теж не виходить. Тому, чи я правий, що єдиний спосіб – це частіше і більш предметно е, говорити з суспільством і пояснювати суспільству, е, я би навіть сказав, беручи на себе відповідальність, що да, ми отут ми зробили помилку, ми визнаємо цю помилку, але спробуємо більше не робити цих помилок і так далі. Ва- ваша версія.
Обов'язково спілкуватися, комунікувати. Це обов'язково, але не самодостатній компонент. Тому що друга частина цього – це концептуальне лідерство. Тобто для того, щоб говорити, потрібно говорити не про те, що робиться зараз, а потрібно мати певну візію того, куди ми рухаємось, того, що ми будемо робити завтра. Заради чого ми будемо це робити завтра, або через тиждень, або через рік. А що нас очікує у випадку, коли ми, нам вдасться, або якщо нам не вдасться, на якому етапі ми коригуємо це. Це не означає, що потрібно говорити на рівні планів воєнних чи цивільних, чи економічних планів. Це розмова на рівні сенсів, розмова на рівні візії. І це лідерство, його може тримати влада, її може тривати, тримати еліти політичні в цілому, не обов'язково це люди на посадах. Це може тримати інтелігенція, тобто мистецька, культурна, наукова, філософи тощо. Ми ж розуміємо, що дуже часто умовно топ-журналісти або топ-філософи, або топ-митці, актори тощо, вони можуть впливати на політичні процеси значно більше, ніж формально міністр або прем'єр, або навіть президент. І відповідно, якщо ми говоримо про цю комунікацію, то перше, це наявність каналів комунікації і постійний діалог, а по-друге, наявність цієї візії і комунікація її співмірно ній того, що робиться зараз. А інакше в нас ситуація, коли ми не храм будуємо, а цеглини тягаємо. А оцінювати по кількості перетягнутої цегли з лівого кутка в правий куток, наближеність до мети якось дуже складно. Можна її тягати всі, всією країною, але результату від того не буде.
А Олеже, пане Олеже, а ми доросли до цього? Я маю на увазі те, що я спостерігаю з двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року і до того теж, тільки інші, ін, ін, інші гасла були там комуністичні. Це тоді, коли яскравий, ну, по-перше, яскравих прес-секретарів щось я не пам'ятаю. Як тільки хтось залучить яскравого прес-секретаря, то той міністр його на завтра скине, бо той, виявляється, яскравий, а я міністр не яскравий. Так тоді і весь світ скаже, слухайте, а нафіга нам того міністра, давайте краще прес-секретаря зробимо міністром. І все. І ми це бачимо постійно, мені тонко натякають, що, наприклад, Кабінет міністрів мовчить, тому що він відчуває ревнощі з Банкової. І якщо там якась ініціатива яскрава, то що ти полі... куди, ти ви... куди це ви полізли? Нам це, оце, оце не треба, у нас отам є головне. І так усюди. Я просто дивлюсь, я не бачу яскравих людей, які яскраво і так, знаєте, як для школярів. А у нас ми всі школяри, ми, ми не воювали все життя, як євреї, скажімо, в державі Ізраїль. Нам треба пояснювати все, що це отак, а це отак, а це отак. І це нормально, це, це так має бути. Такого нема, ніде нема.
Ну, я скажу, що євреї в державі Ізраїль не одразу стали такими, вони йшли до того.
Та вони і до цього часу, сьоме жовтня, ми всі тепер розуміємо, що готувались, готувались і не підготувались.
Але а ще в них стартова позиція була трохи інша. В Ізраїлі зібралися люди, які поїхали туди свідомо, розуміючи, що їх чекає складний шлях розбудови з нуля. А в Україні на період отримання незалежності і далі люди народжувались, люди просто тут опинилися і не робили свідомий вибір, що вони готові а, засучити рукава і працювати в ситуації, коли в постелі потрібно будувати державу. У нас було дуже багато чого, і, зокрема, ми не з нуля. І тут зібралися не тільки ті, хто свідомо зробили такий вибір. Значна частина тих, кого воля історії так розпорядилася, і вони не готові до цього. Тому, якщо говорити про також за тавтологію комунікацію і про те, хто яскраво говорить, то стройно чи логічно, чи добре говорить той, хто так само мислить. Проблема не в тому, хто вміє говорити чи не вміє говорити. Проблема в тому, що потрібно мислити державницьки і потрібно мати цю конструкцію в себе в голові для того, щоб можна було а, нею ділитися. І потім питання прес-секретаря – це питання правильно вибудованої комунікації. А якщо немає цієї візії, якщо немає цього комплексного бачення, то тоді зрозуміло, що міністр чи певний політик, він буде змагатися за яскравість власним прес-секретарем, з власними замами, замами опонентів і далі по списку. На жаль, політика зараз дійсно більше працює по правилах шоу, але це реалії. Подобається, не подобається нам. І тоді потрібно вміти і говорити, але при цьому і не втрачати а, змістовної частини. Україна в цьому плані за роки незалежності проробила шалений шлях вперед, і те, що ми до сих пір існуємо, демонструє, що далеко не все так погано в нас, як нам подекуди здається, і все ж таки різного рівня відповідальні люди на різному рівні, починаючи від самого нижнього, самоорганізації населення, доходячи до певних кабінетів, вони все ж таки присутні. І вони є тим хребтом, на якому тримається оця Україна. Далеко не на формальних інституціях, а перш за все на тих людям, кому не байдуже і хто кожен готовий внести відповідальність на своїх місцях.
Останнє питання, да, я пам'ятаю, Леніну, мені здається, приписую цю фразу «Хто ясно мислить, ясно излагает». Да, я не знаю, хто насправді сказав, бо марксизм-ленінізм все покрав, що навколо лежало добре чи погано. Останнє питання вже таке приземлене, але американське. Ви розібралися, що означає, що суд в Колорадо заборонив Трампу брати участь у виборах, а потім Верховний суд відмовився розглядати цю справу. І я розгубився в цей момент.
По прискореній процедурі, наскільки я розумію, відмовився розглядати, але все ж таки повністю розглядати будуть. Баталії продовжуються, і як би не хотіли зараз сказати, що американська демократія інституційна, то що там так само є політика. І подивимось, подивіться, хто призначений в Верховному суді, при яких президентах, які політичні призначення, раз. Два, можна подивитися Колорадо, хто там присутній. Три, можна подивитися, як рейтинги зараз вибудовуються всередині республіканської партії і як підтискає другий номер Трампа зараз, і куди перекочувала частина апаратчиків республіканців, чию команду займатися праймеріз внутрішньополітичною, внутрішньопартійною гонкою. І четверте, що можна, точніше п'яте навіть, що можна подивитися, це те, як перенарізалися виборчі округи. А це так в Сполучених Штатах вміють робити, і також робили. І три округи трішечки по-іншому нарізали, як було до того. Тому тут, перш за все, править бал зараз політика, а не тільки суд. І суд на себе не бере відповідальності входити в політичну боротьбу більше, ніж це формально, скажімо, він може собі наразі дозволити. Він самоусувається від того, щоб дати відповідь на дуже гостре політичне питання, яке поляризує американське суспільство. Ну, принаймні, хоче розподілити відповідальність за це і не готовий сам її нести і зараз іти попереду. А політики намагаються на суд скинути, щоб нібито суд вирішив, а вони просто приймуть це до відома.
Дякую дуже. Олег Саакян з нами був.